В Іршанську на Житомирщині місцеві повідомляють, що священник УПЦ вдарив по голові 12-річного хлопчика. У поліції уже відкрили кримінальне провадження за фактом подій біля церкви Святої Покрови. Зокрема, до правоохоронців надійшло декілька повідомлень щодо протиправних дій.
Тебе тут ніхто не знає. І хто ти тут такий?
Я самый местный человек тут. Я тут хрестився.
Ну телефонами хуй. Все, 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 все. Я все снимаю, він сам почав. Я знімаю все. Да. Стой, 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 стой. Стой, стой, стой. Ударив. Мене.
Скотина ти! Скотина! Вдарив дитину по голові! Зараз буде заява!
У мене все записано.
Скотина така! Вийшов в роті! Геть до Росії! Геть! Московиті прокляті!
Та тихо, тихо, тихо. У мене все заснято.
Електротранспорт знову в строю. Через російські обстріли тролейбуси та трамваї не курсували у Житомирі більше 3 тижнів. Однак сьогодні більшість маршрутів відновили роботу.
Якраз з суботи на неділю закінчили відновлювальні роботи нашої енергетики. І в неділю вже з обіду дозволили пробувати випускати електротранспорт на вулиці міста Житомира. Тому у нас сьогодні вийшло 28 тролейбусів і 6 трамваїв. Сьогодні у нас 15, 15А, 1А, 1Б і четвірка, і зараз буде 7А. З завтрашнього дня додається ще двойка, трійка по 8 одиниць на кожному маршруті, тобто плюс 16 тролейбусів. Загальна кількість у нас передбачена на час воєнного стану – це 55 одиниць електротранспорту. Я думаю, від 50 до 55, я думаю, що завтра вже буде працювати повноцінно весь електротранспорт міста Житомира.
Електронний рецепт на ліки – нововведення, яке викликало гнів і масовий осуд у населення. За рішенням Верховної Ради його ввели у дію з 1 квітня, тож напередодні ввечері біля аптек збиралися величезні черги. Люди скуповували ліки.
Все брали, все, що могли, все брали. Кому що треба було, кому спірт, все, що було в телеграмі вписано, та все всі брали. Навіть до абсурду доходило.
Від тиску, кардіології, знеболюючі, такі більше брали.
Знеболюючі, найбільше сердечні препарати купували. Ну, німесил, фаніган.
Але насправді є рецепт – це не щось страшне.
Видається рецепт на лікарський засіб як в паперовій формі, так і в електронній. Тобто це ті самі препарати, які мали би відпускатися за рецептом лікаря, тобто паперовим рецептом. Ніяких нових рецептів не додається, ніяких нових лікарських засобів не додається.
Отримати є-рецепт можна під час прийому у свого сімейного лікаря або ж в телефонному режимі. При виписці рецепту вказується лише діюча речовина, а не конкретний препарат.
Пацієнт самостійно обирає той або інший лікарський засіб в аптеці безпосередньо.
При виписці електронного рецепту пацієнтам надається довідка про виписаний лікарський засіб, де вказана діюча речовина, дозування, кратність і термін прийому. Під час воєнного стану діють як паперові, так і електронні рецепти.
Зазначається номер рецепта електронного на цій довідці і внизу написаний код підтвердження. Ну, код підтвердження, він скритий, тому що код підтвердження приходить на номер телефона цього пацієнта, ну, в якого там заключена декларація.
В Україні поширене самолікування. Люди самі виписують собі антибіотики і вирішують, як їх приймати. Саме для контролю над цим фактором ввели є-рецепти.
Без рецепта можна купити в тих регіонах країни, де ведуться активні бойові дії. Там взагалі рецепти на даний час неможливі. В інших регіонах, де нема активних бойових дій, має бути рецепт.
Анна Чепль, Олександр Немержицький, телеканал СК1.
Так ще рік тому виглядало Радчинське перехрестя у Народицькій громаді. 5 днів, як звідси та приближених населених пунктів вийшла ворожа російська орда.
24 лютого у нас вже стояли російські війська. Це було десь плюс-мінус 10 годин дня. Такий населений пункт, як Радча, Нова Радча, Стара Радча, були окуповані в перший день. Грезля, Давидки були окуповані через 2 дні після того.
Обстрілювати Народицьку громаду почали ще о 4-й ранку 24 лютого. Над головою, згадують, постійно літали вертольоти, літаки та безпілотники. Останніх було найбільше. Постало питання евакуації населення.
Кажу вам так, що люди не думали, що, наприклад, воно буде, скаже, таке миттєве. Тобто обстріли думали пройдуть. Звичайно, що у людей були там тварини і тому подібне, люди не захотіли покидати свої домівки. А потім, коли вже люди зрозуміли, вже ми допомогти їм, наприклад, скажімо, із евакуацією не могли. Населений пункт, такий як Давидки, теж пропонували ще до того, коли воно не було окуповано, щоб вони виселилися, люди не захотіли. А потім вже людей По домовленості із цього вивели через ліс. У Давидках залишилося 4 чоловіки.
Ні озброєння, ні військових в перші дні на території громади не було. Оборону в першу чергу взяли на себе лісівники та правоохоронці. Для останніх зустріч із ворогом на Рачинському перехресті стала фатальною. Однак самі люди також були налаштовані сміливо та рішуче.
Більшість такого населення була налаштована так, якби була зброя, наприклад, це наша земля, скажімо, була б зброя, зброї пішли, але була налаштована, що якщо буде треба і буде чим, то ми будемо захищати, звичайно, що своє це.
Поступово полички у магазинах порожніли, а аптеки спустошувалися. Тоді постало питання забезпечення населення громади.
Ми почали домовлятися з Овручем для підвозку хліба. Хліб підвозили не тільки до нас, а у нас був пошкоджене місто, це вже через річку Жерев, то по лісі водії, їм дійсно треба віддати належне, вони по лісі їздили, не боячись того, тому що і диверсійні групи були, все, що хочеш, вони їздили, довозили туди хліб і ліки, і, ну, скажімо так, і продукти, такі найбільш необхідні ці продукти довозили.
В один день було втрачено сполучення з іншою частиною громади, а також з Києвом, звідки надходила велика частина допомоги. І це достатньо ускладнило ситуацію.
Для того, щоб знищити місто, це було 3 заходи їхні. І практично половина нашої громади, це знаходиться з цієї сторони, половина громади нашої відпала. Тобто ми старалися налагодити це не тільки по, скажімо, по цивільному якомусь, це ж і військові, тому що військові і там, і там були, це і по військових, і по того ми старалися налагодити зв'язок, але хочу вам сказати, що куди ми їздили, це досить така велика відстань була, по того і затрачало дуже багато часу. Тобто, ну, в основному, у перші дні переправлялись лодкою.
Багато допомоги та гуманітарки надходило як від влади області, так і від різних благодійних фондів. Її розподіляли і між місцевими, і військовими.
Сьогодні заїжджає 30 чоловік одних, вранці ми вже приїжджаємо, вже їх немає 30 чоловік, вже якісь 30 чоловік інших стоять, і це ж їм треба було і одягнути, бувало таке, що <laughs> одягали, з того продукти харчування, це без того покрівля треба, щоб була, якесь освітлення треба, щоб було.
Через пошкоджену вежу зв'язок із мешканцями окупованих територій був ускладнений, однак намагалися завжди бути на контакті. Були і втрати серед мирного населення.
У когось був якийсь генератор, вони генератором підзаражалися. І навіть вже після того, як люди, наприклад, село було окуповано, люди виходили через певний проміжок часу. Там по двох, по трьох виходили із цього. Ну, підтримували так, якщо вони могли. Наприклад, вони старалися не зв'язуватися по телефону. Чому? Тому що якщо тільки працював телефон, через годину, півтори вже на тому місці, де телефон працював, був прильот. Були, звичайно, випадки, коли загинули місцеві жителі.
Двох чоловік було розстріляно у Радчі, і один загинув під час артилерійського обстрілу.
Радчинське перехрестя було основним місцем ведення бойових дій. Втрат тут зазнавали обидві сторони, помирала тут і техніка. Та 4 квітня 2022 року, після 40 днів окупації, Народицька громада, так як і уся Житомирщина, були повністю звільнені від загарбників. І тікаючи, вони залишали усе, що могли.
Залишали техніку, то цю техніку вони пошкоджували, це однозначно. Тобто вони там могли із БМП вистрілити по тому, могли із того вистрілити. А коли почали мародерити в населених пунктах, не всюду вони там були, але коли <coughs> почали мародерити і не було куди БК їм забирати, то вони його, звичайно, що вони його викидали. Це правда, це що вони забирали чайник, електрочайника забирали, а приставку вони ж не знали, що її треба забрати теж з собою. Вона залишалася. Дуже велика кількість була продуктів харчування, які вони залишили теж. І з того 50% було білоруського.
Зараз громада повертається до життя, відновлюється після пережитого. На вулицях знову з'явилися діти. Загалом, голова зізнається, впорались гідно, пережили кожен виклик. І вірять, що незабаром річницю звільнення буде святкувати уся Україна. Катерина Волкова, Роман Орлов, телеканал СК1.